Сьогодні у випуску. У Запоріжжі ракета окупантів влучила в автостоянку. В Оріхові триває евакуація. Псевдореферендум на окупованих територіях розпочався під примусом.
Всі ми сподіваємося, що нам не прилетить, ну от нам прилетіло. Ну і звісно, це багато шкоди наробило. Не знаємо, як тепер це все відновлювати.
Житель Запоріжжя Олександр каже, давно користується послугами платної стоянки, котру обстріляли російські війська. Допоки не розуміє, хто буде компенсовувати збитки за втрачене майно.
Никто ничего не говорит.
Ніхто нічого не каже. Поліція складає протоколи, а що далі буде, невідомо.
Неизвестно.
12 вибухи ми чули, а вже о 6 ранку чоловік йшов на роботу і набрав, що у нас тут прилетіло.
Поліція СБУ задокументувала пошкодження даного <clears throat> транспортного засобу мого. А далі не знаємо, що буде. Держава. Страхові відказуються.
Загалом понівечено близько 50 автівок, котрі знаходились на майданчику. Деякі з них не підлягають відновленню, розповідає власник автостоянки Костянтин Сергієнко.
3,40. Скоріш за все, це була С-300. Пряме влучання в автомийку, яка знаходиться на території автостоянки. Ну, також сильно пошкодило сторожку. Сторож, на щастя, майже не постраждав, декілька подряпин від скла.
Чи будуть компенсації за понівечені автомобілі, невідомо, каже Костянтин Сергієнко.
Страхові точно не будуть, бо це так званий форс-мажор, війна, страхові в таких випадках не відшкодовують. А там далі, поки я думаю, що ніхто не знає, хто це все буде відшкодовувати.
Вибуховою хвилею повибивало вікна у будинку, що розташований напроти автостоянки.
Вот мы прошли.
Ось ми пройшли свій під'їзд поруч друзів, де прості вікна, то там все повилітало.
Ну, деревянные рамы где деревянные, там повыбивало полно. А я
Де були дерев'яні рами, то там повибивало повно вікон, а де склопакети, то ще більш-менш цілі. У нас особисто начебто хотіло видавити усі рами на 9-му поверсі, так здалося. Є пошкодження, але головне, що всі живі. Перелякались дуже сильно, звісно.
Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
25 літніх людей евакуювали з Оріхова, що перебуває під постійними обстрілами окупантів. Евакуаційний рейс організували запорізькі рятувальники спільно з Оріхівською міською радою, Нацполіцією та військовими. Це другий етап евакуації представників маломобільних груп із Оріхова. Першим рейсом вивезли 19 людей.
Ой, бабушка, давайте, надо вже ускоряться.
Лідія Іванівна, ходімте.
Ой, це таке собирання. Я не думала їхати.
Все буде добре.
Особисті документи, засоби зв'язку, ліки і найнеобхідніші речі зібрані. Люди зачиняють свої домівки і сідають в автобус, наданий Оріхівською громадою. Їм допомагають представники міської соціальної служби, рятувальники.
Зарядка на підвіконнику лежить. За печкою. Давайте я закрию хату. Закривай?
Закривай.
Лідія Іванівна.
А є пакетик якийсь, якби?
Телефон, це зарядка і давлення міряє.
Автобус об'їжджає всі зазначені 25 адрес і забирає людей.
Це переважно люди похилого віку. Бачите, якраз стріляють. Дуже у нас недобра ситуація, але я думаю, що ми все ж таки правильно евакуюємо їх. Всі групи готові, ДСНС, поліція при взаємодії з нашими захисниками і захисницями.
Оце ще.
О, от з відра давайте висипемо.
Це така їзда у мене. Валера!
Валера, а ну пошли.
Пускай мене. Ой, дівчатки, горе, а що зробиш? Костилі треба мені чи ні?
А ви ходите на костеля?
Ні.
Ніколи не ходите?
Ніколи.
Ну, тоді тоді не потрібні.
можна два взяти,
Для людей із інвалідністю в автобус завантажують візки. В Оріхівській міській громаді залишається ще близько 60 людей похилого віку. З ними ведеться роз'яснювальна робота щодо необхідності виїзду у безпечне місце, розповів Оріхівський міський голова Анатолій Хворостянов.
На сьогодні ті, хто вже сьомий місяць поспіль тут залишається, з тих людей, які, до речі, є маломобільними, вони вже самі розуміють, що шансів вижити у них тут немає. Тому переконувати особливо нікого не треба.
Людей відвезли до залізничного вокзалу у Запоріжжі.
Не боїмося пригати.
Чуть-чуть не бойтесь, руку отпускайте.
Далі стареньких повезуть до Хмельницької області, де розмістять у геріатричному пансіонаті. Наталія Андреєва, Ольга Ларіонова, Суспільне, Новини Запоріжжя.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області окупанти розпочали псевдореферендум щодо приєднання до Російської Федерації. Так зване голосування триватиме до 27 вересня. Оголосити результати окупанти збираються 28-29 вересня. Зранку 23 вересня у Мелітополі пролунав вибух. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Він припускає, що це акт залякування, щоб мелітопольці взяли участь у псевдореферендумі.
Диктатори Російської Федерації дали наказ місцевим гауляйтерам провести фейковий референдум на нашій тимчасово окупованій території. Я звертаюся до вас, до всіх мешканців тимчасово окупованої території, звичайно ж, проігнорувати та не просто не надавати значення цьому фейку, який зараз відбувається. Закликати своїх родичів та близьких не приймати участь у фейкових заходах, які зараз як пропаганду намагаються зробити рашисти.
У тимчасово окупованому Енергодарі окупанти розпочали псевдореферендум. Про це Суспільному Запоріжжя повідомила керуюча справами виконавчого комітету Енергодарської міської ради Яна Дабіжа.
Виборчі дільниці окупанти встановили в 6 навчальних закладах, також в інституті імені Хеноха і в будинку культури «Сучасник». Працівникам заборонили заходити в певні кабінети, на яких раніше проходили українські вибори. Захопили ці якраз кабінети для голосування. Для працівників атомної електростанції створена так звана мобільна якась група. Я так розумію, що це приїдуть представники псевдовиборчої комісії на території АЕС, можливо, на прохідних, і будуть змушувати атомників якраз саме голосувати, як вони будуть йти чи виходити з роботи.
Частина членів виборчої комісії, яка брала участь в українських виборах, пішла на співпрацю з окупантами, зазначила Яна Дабіжа. Також є ризик примусового голосування шляхом обходу домівок.
Люди багато телефонують, питають, що не хочуть йти на дільниці, але ж ми розуміємо, що вони прийдуть до нас до квартир. Що робити в такому випадку? На каналі міського голови була розміщена інформація. Там є декілька, це Національна поліція, гаряча лінія Національної поліції, урядову гарячу лінію телефонувати, і там є телефон Запорізької обласної адміністративної військової адміністрації.
Опитування по телефону, агітаційні листівки та шантажування. Так, на тимчасово окупованій території Запорізької області розпочався псевдореферендум. Про це журналістам Суспільного розповіли люди, яким сьогодні вдалося вирватись на підконтрольну частину України. За їх словами, російські військові нікого більше не випускатимуть із окупованої території на час проведення псевдореферендуму. Пан Віктор сьогодні перший, хто виїхав із тимчасово окупованої території Запорізької області. Везе в лікарню хвору тещу. Не стримуючи емоцій, розповідає, на колінах благав окупантів випустити їх.
Референдум, мобилизация. Всех будут брать в армию.
И мы будем воевать против вас. Каждую секунду ждут ВСУ, каждую секунду. Каждую. Мы каждый выстрел слышим. 10, этот, возле фронта, 10 километров. Каждый этот. Кто там прилет, и мы уже радуемся. Елки-палки, сколько уже можно?
На тимчасово окупованій території залишився син пані Наталії. Крізь сльози розповідає, поїхати з дому змусив псевдореферендум.
Ну вот сегодня в Днепрорудном должен быть этот их референдум.
Сьогодні у Дніпрорудному має бути їх референдум. Ми вирішили ризикнути і поїхали. Думали, пізніше приїде син, а там зараз із 18 до 45 років не випускають чоловіків. Тепер не знаємо, як його звідти забрати.
Не випустили із окупаційного Дніпрорудного російські військові й 21-річного сина Олександра.
Мені, чим йти за оцих воювати, краще я піду свою землю захищати. Мені довелося поїхати звідти. Я залишив там жінку, тещу, сина, все через цих колаборантів. Вони ходять до наших пенсіонерів і кажуть: давайте голосуйте, вам же дають гроші, давайте погоджуйтесь.
Багато хто виїжджає через цей референдум. Не знаю, як це зв'язано, але ще зараз з 18 до 35 років чоловіків взагалі не випускають. Дзвонили, питали, будете ви участвувати, як ви відноситеся до цього референдуму, за що ви будете голосувати, і проводили опроси. Більшість будуть примушувати, кажуть, якщо ти отримав гуманітарку чи на пенсію здаєш, то ти типу як обов'язково повинен участвувати в референдумі.
Підуть на псевдореферендум енергодарці лише під примусом, впевнена місцева жителька Альона. Розповідає, із 4 березня місто чекає на Збройні сили України.
Таких, которые за Россию, там единицы.
Таких, як і за Росію, їх одиниці. Де росіяни беруть такі цифри, що Енергодар та й взагалі Запорізька, Херсонська область 80% за Росію, я не знаю. Звісно, вони ходитимуть по квартирах, один із автоматом, а інший дасть папірець цей. А якщо ти поставиш галочку проти, то що буде тоді?
Альона Анталуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Під обстрілами на власних авто, автобусами та з перевірками окупантів на блокпостах. Так виїжджали жінки разом зі своїми дітьми з окупованих територій та з населених пунктів, де тривають бойові дії. Вимушені переселенки розказали журналістам Суспільного про евакуацію з рідних домівок. Анастасія Катело разом з сином евакуювалася до Запоріжжя 13 березня із селища Велика Новосілка Волноваського району Донецької області. Проживають в гуртожитку Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії.
Нас вивезли, Але не було у нас ще ні вибухів, нічого. Десь в нашому районі крупні, великі села вже гатили, а у нас ще була тиша. Ми виїхали за 2 неділі до перших прильотів. Було неважно, куди їхати, аби було тихо та спокійно. Я дуже переживаю за дитину, за його психічний стан, ну і, звісно, життя.
Олена Миргородська виїхала з сином та племінником до Запоріжжя з села Балки Василівського району Запорізької області 26 липня.
Це дуже гарно.
Живе в гуртожитку, де і Анастасія Кателло. Вдома залишилися чоловік, брат та тяжко хвора мама Олени.
Да, є можливість, отримуємо і гуртожиток, і так організація, і так організація отримуємо.
Переселенка каже, довго не виїжджали, бо не хотіли покидати домівку, оскільки в селі було відносно спокійно.
У нас перевізники є в місті Дніпрорудному, які займають місце в черзі, в колоні, тримають чергу, а потім вже викликають людей, маршрутки вивозять. Найскладніше це, мабуть, Васильівський блокпост, тому що виворачували всі сумки, навіть дитячі речі на землю, перевіряли ноутбуки, планшети. Боже збав, якщо десь побачать навіть слово «русня» або тому подібне.
Скільки довелось платити перевізнику?
Ну, 1300 гривень ми заплатили, да.
Гривень. Це за одного чи за дітей також?
За одного. За одного хлопця я заплатила, за племінника, а за свого сина сказали, якщо на руках, ну, нести, то можна не платити.
Можна.
Найстрашніше – це ті, хто перевзувся під російську владу, ті, хто почали просто по селу ходити і знущатися над своїми ж людьми. Оце саме найгірше, найстрашніше.
Світлана Малюгіна разом з сином на власній автівці самостійно виїхали до Запоріжжя 6 червня з Оріхова.
Малюгіна Світлана мене звати, я із міста Оріхів Запорізької області.
Чоловік її працює рятувальником. Вдома залишилася старша донька Світлани та її мама.
Поки що не зрозуміло, не можу поки
Каже, виїжджати не хочуть, бояться потрапити під обстріли та втратити житло. В Запоріжжі переселенка винаймає квартиру.
думали, чесно кажучи. Нас обстріляли, ми попали під такий обстріл сильний і прийшлося виїжджати. Виїхали. Був прильот буквально через два будинки від нашого житла. І обстановка, скажімо так, не з найкращих.
Донька з бабусею.
Роботу втратила, роботу розбили, дитини школу розбили. Така ситуація.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини, Запоріжжя.